Або тут залити, ви можете побачити те, що ми просили депутатські, те, що вирішується там на Європі, це слова був такий.
двадцятого жовтня міністр фінансів України Олександр Данилюк провів офіційну зустріч з головами громадських рад усіх областей. Основна мета зустрічі – представити проект закону бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік.
Я дайте мені декілька питань, і я всіх задам питання.
Володимир Голуб обурений результатами заходу.
Напали на нашу село.
Громадськість просто поставили перед фактом, що цей проект є, але обговорити його не дали.
Коли стоїть питання про проект бюджету, то ми не побачили ніякого роздаткового матеріалу, який би був нам представлений, щоб ми могли хоча б його прочитати, що пропонують, і сказати свою думку, якщо ви спираєтесь, що ви обговорюєте це з громадськістю. Це думка всіх голів громадських рад, що це була пустишка зустріч, яка не принесла ніякого результату. Остання зустріч, яка відбувалася в Авдіївці, це казали, що чи брать, чи не брать Соросов, що на пенсію служити не віку.
Пан Голуб у Києві порушив питання про зарахування до Полтавського обласного бюджету ренти в розмірі п'ять відсотків за користування надрами регіону. Що відповів йому на це заступник міністра фінансів?
Правильно я говорю? Надра належать народу всієї України, всієї держави. І ми ділимо ренту, ділимо на всіх. Ми будемо вирішувати так, як ми вирішували. Це була така відповідь. На що я вже не витерпів і сказав, але ж ми живемо на цій території. Люди живуть там, де дороги розбиті, де в криницях нафта замість води, де люди хворіють. І як ми можемо однаково отримувати цю ренту? Ми будемо вирішувати так, як ми вирішуємо.
На думку Володимира Голуба, міністр фінансів не приділив достатньо часу для спілкування з учасниками зустрічі.
Це була така відповідь. Посилення влади, що так відноситься.
Задати йому свої питання встигли представники лише двох областей.
Люди багато, то їхні снайпер стріляє.
І як тільки Олександр Данилюк вийшов, одразу за ним пішли всі три його заступники, зазначає Голуб.
Це головне і любов до нашої міністр, любий міністр повинен виконувати.
Наразі голови громадських рад планують звернутись до прем'єр-міністра України з питанням, чи потрібна взагалі їхня рада при Кабінеті міністрів.
От вчора вперше согласився хлопець.
Анна Штетьова, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.
Сприймали, що завжди є жінка. Жінка хоче красиво, жінка хоче жити.